Так, всім привіт, з вами Yarik Mazur. Слава Україні! Ми на ринку Шувар. Сьогодні вихідний день. День такий, ранок такий добрий. Всі знаємо чому. І відзнімемо ціни на ринку Шувар. Підписуємося на канал, ставимо лайки, підтримуємо канал. двісті вісімдесят, мілкий такий. двісті п'ятдесят. Так. десять, да?
Так.
Така десять у нас шинкована, така дев'ять на гурт. А морковка шинкована п'ятдесят гривень. шістнадцять, двадцять чотири штучки в ящичку. Така цвітна, не сказ-, не сама краща, тридцять гривень. От гарно знайшов по сорок гривень. Но крупна. Така от вісімнадцять фіолетова капуста. шістдесят гривень. Така гарна, гарна.
Алло.
сорок п'ять. Такий от перчик тридцять. тридцять гривень, да? Так само і маленька. сорок гривень такий. сімнадцять.
Типу сімнадцять, типу
А менший тринадцять. І зелений сорок п'ять геркулес. шістдесят гривень огірок сьогодні. Так, е, дев'ять гривень бурячок. Гарний. Бульба по шість, да? Бульба по шість гривень по всьому ринку. І, і тут капуста по п'ятнадцять. шістнадцять. Така морква гарна. Так, двадцять три гривні. Є така по двадцять три. Їхав двадцять три, а так двадцять шість гривень цибульку. Далі повсюду. Так, такий от чесник на гурт сто десять. Ось ми на фрукти прийшли сьогодні, відзніму ціни вам, а то вам сказав в попередньому відео, щоб ви приходили на ролик. Люди кажуть, давайте знімайте нам яблучка. Тож, по чому таке яблучко?
одинадцять гривень.
Це назва його Ліголь.
Ліголь.
Такий
дев'ять гривень.
назва.
Гала.
Як як?
Це моді дев'ять гривень.
Моді, а це Гала.
Гала.
Так само дев'ять, да?
Так.
Добре, це на що?
Чемпіон.
Чемпіон десять гривень.
десять гривень. Голден одинадцять гривень.
Гольден одинадцять. Таке гарне.
дванадцять гривень.
Це персик?
Чорний принц.
А, чорний принц. Диви, який гарний. Це вашо?
Фоней.
Хонейка.
десять гривень і дванадцять.
десять. дванадцять крупніший.
Так.
Такий чорний.
чотирнадцять гривень речі.
чотирнадцять. Redshift. Дуже гарний. І тут така гарна грушка є. Яка здорова. По чому така здорова?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. А менша?
сорок гривень.
сорок гривень. Гарна грушка. Що тут у вас ще є? Така.
тридцять п'ять гривень.
Це ще менше, да, виходить?
Та-да.
Ага, тридцять п'ять ще менше. Така зелена?
п'ятдесят і сорок.
п'ятдесят і менше сорок. А що за сорт такий зелений?
Яблунівська.
Яблунівська. Зрозумів. І по чому у вас лохина?
сто шістдесят.
сто шістдесят гривень лохина сьогодні. Все, дякуємо. Така Молдова по сорок.
Фотографіруй, бачиш.
Так, так, так. Ні, ні, вас немає. двадцять гривень така сливка вся на гурт. Така, така, Кишмиш тридцять п'ять.
Файні, гарні. Ні, сфоткай лучше ото.
Кишмиш тридцять п'ять такий во. Так, вісімнадцять гривень айва. двадцять п'ять. двадцять менше, так? Да?
Така менше.
Менше по двадцять, гарно. сорок вісім персик і сорок три менший. Це на гурт.
Привіт тобі, Ярослав Мазур. Мене звати Борис, я представник компанії Еліта Селект. В двох словах хочемо розповісти, хто ми. Значить, ми насінневе господарство, яке вже шостий рік підряд має кристально чисту репутацію на ринку насінництва в Україні. В своєму асортименті маємо гібриди соняшнику під Грандстар, гібриди соняшнику під Євролайтинг, які стійкі до вовчку, які стійкі до захворювань. Ну, довго це все розповідати, але е, саме це все демонстративно та наглядно показано на нашому каналі, який називається Еліта Селект. Поки ми нікого не підвели. Щастя тобі, здоров'я, мирного неба, всього-всього найкращого. І твоїм глядачам також. Па-па!